З благодійної кав'ярні «Благокава» з волонтерської скриньки викрали дев'ять тисяч гривень. Сталося це о четвертій тридцять ночі двадцять третього червня. Камера відеоспостереження зафіксувала невідому жінку, яка відчинила двері кав'ярні з допомогою викрутки, говорить Наталія Гранчак, голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих».
Пробула там десь хвилину сорок максимум, швидко е, вскрила теж отверточкою скриньку, забрала всі кошти і швидко втекла. У нас на сигналізації, на охороні знаходиться приміщення, дівчата мої були поруч, всі прибігли, ну, ми по камерах ж бачимо, десь там ну, від трьох до п'яти хвилин, ну, вже її не було за цей час.
Через годину, коли волонтерка розмістила про це пост в соцмережі, особу жінки встановила поліція.
Це збір на монокуляр для шістдесят сьомої бригади. Сума там була близько дев'яти тисяч гривень. Це частина коштів, які ми завжди розмінюємо людям, коли вони не мають здачі. І ті кошти, які були у скринючці. Поки що нічого не повернули, я не знаю, чи вона зможе це зробити, але будемо сподіватися, що повернуть.
До крадіжки причетна жінка, яка вже мала проблеми з законом, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Наразі правоохоронці з нею проводять слідчі дії. Загрожує підозрюваній від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Отримавши цю інформацію, на місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено особу, яка, ймовірно, причетна до цієї крадіжки. І за даним фактом слідчим підрозділом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
За словами ж Наталії Гранчак, полтавці на цей інцидент відреагували донатами.